Урочисте відкриття благодійного веломарафону «100 ВЕЛОwatt» відбулося біля стадіону «Ізотоп РАЕС».
Траса складна, ну, можливо, хтось її вже і проїжджав, але це вже перемога, перемога кожного, хто буде на фініші.
Сьогодні непростий час, і все, що ми робимо, це ми робимо завдяки і для Збройних сил України. Тому я впевнений, що всі разом, об'єднуючись, ми переможемо.
Учасникам видали стартові пакети та провели інструктаж. Далі велосипедисти організованою колоною вирушили до села Суховолі, звідки за командою розпочали 100-кілометровий спортивний марафон. Маршрут сотки – дорога 30-кілометровою зоною спостереження РАЕС. Через понад 20 населених пунктів. Фініш – реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро». Їхати велосипедистам довелося і по гладенькому асфальту, і по гравію, були ділянки без асфальту і з нашою поліською бруківкою. Цьогоріч 100-кілометрову трасу долали і на електровелосипедах. Це була новинка від організаторів.
Ми максимально постаралися збільшити кількість вікових категорій, тобто ввели нову категорію електровелосипеди. Електровелосипеди зайшли. В нас було усього 3 учасники, які троє отримали відзнаки. Це щось нове в наступних сотках наших, наступних 100 ВЕЛОwatt обов'язково буде ця категорія.
Вздовж маршруту діяли декілька КПП. Тут працювали волонтери, які активно підтримували учасників веломарафону. Серед них працівники первинної профспілкової організації РАЕС, представники «Укрят» в Рівненській області, організації молоді, а також рятувальники, мальтійці, працівники атомної станції та жителі міста Супутника. Патрульні та медики швидкої допомоги дбали про безпечний рух велосипедистів. Понад 160 учасників подолали непростий маршрут велосотки. На фініші кожен отримав пам'ятну медаль.
Дуже круто, дуже. Я розумію, що основні гроші всі йдуть на допомогу ЗСУ, а це просто такий маленький бонус для учасників, щоб було щось на згадку після цього заходу. Всі любителі, вони збирають ці медальки, у них навіть такі стенди є, щоб їх складати і згадувати про ці події.
Благодійний захід «100 ВЕЛОwatt» зібрав велолюбителів із різних областей України – Рівненської, Волинської, Хмельницької, Київської, Запорізької, Харківської та Миколаївської. Також підтримали спортивний івент колеги-атомники з Південноукраїнської і Хмельницької АЕС, представники дирекції компанії «Енергоатом» та організації молоді «Атомпрофспілки».
Судячи по кількості учасників, я можу сказати одне, що захід організований досить таки на високому рівні. Учасники, які прийняли участь, вони вже знають про цей захід, вони вже його чекають, вони вже до нього долучаються. І результати ми сьогодні маємо. Є у нас переможці, є у нас Дух, є у нас єдність і буде у нас перемога.
Призером в абсолюті серед чоловіків став рівнянин Назарій Старжинський. Він подолав велосотку за 3 години 56 секунд.
Прекрасно, чудовий маршрут. Звісно, важко було. Їхали шестеро, всі працювали дуже добре, дуже важко було, але на фініші фінішний спринт вдалося виграти.
Призеркою в абсолюті серед жінок стала киянка Наталія Ковалевська. Вона подолала велосотку за 3 години 29 хвилин. У таких заходах вона випробовувала себе вперше.
Це перша моя МТБ-гонка. Я їздила шосе, я триатлонист. І для мене це було вперше і дуже вразило. Це для мене новий захід і нові люди. Ну, я скучила, скажімо так, за цим.
Також були й переможці у командному заліку серед відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом». Першість вибороли спортсмени-аматори Рівненської АЕС.
Ми не змагалися за перші місця. Ми тут всі зібралися заради одного. Це підтримку нашим Збройним силам України донатами, моральною підтримкою, фінансовою підтримкою. Тому долучайтеся ще до таких заходів, їх буде доволі багато.
Такої ж думки були й інші учасники благодійного веломарафону. Кожен відчув дружню атмосферу, позитивна енергія якої свідчила, що українські захисники мають надійний тил, який робитиме усе, аби допомогти ЗСУ подолати російських окупантів.
Всі наші помисли в перемозі, перемозі України, перемозі нашої армії. Дякую тим хлопцям, які стоять на постах, дякую тим, які в окопах. Я вдячний всім. Я вдячний організаторам. Ви молодці, ви даєте той приклад, від якого повинні відштовхувати всі інші площадки. Повинні об'єднати Україну духом, ми повинні об'єднати Україну мирною працею, мирного атому.
На жаль, Запорізька атомна станція не приймає участь. Там хлопці також дуже сильні. Я знаю, що все буде добре, да, і ми переможемо.
В цей час ще більш підкреслює те, що люди хочуть допомогти, збираються такими групами, щоб показувати, що ми разом йдемо до перемоги.
Відчув цю енергетику, всі були заряджені, ці позитивні такі були вібрації. Крім того, що всі горіли бажанням покращити результат, доїхати, також всі хотіли допомогти ЗСУ. Ті, хто їхали перший раз, їм було, враховуючи, що така мета цього заходу, їм було приємно вдвічі, приємніше вдвічі було долати цей маршрут.
Ми, молодь, також приєднуємося до цих заходів, щоб допомогти Збройним силам України.
Серед учасників веломарафону був і молодий герой ЗСУ, син атомників РаЕС. Він пішов на фронт у 18 добровольцем. Восени під Бахмутом отримав тяжке поранення, втратив ногу. Сьогодні тренується ходити з протезом. 100 кілометрів подолав із підтримкою батька, який теж взяв участь у благодійному спортивному івенті.
Я його підтримав, все, підбадьорив, і він дійшов до фінішу. Тобто Ми працювали не на результат, а просто це було як от пунктик от в нашому плані, скажімо, в його плані, переламати в собі щось. Оцей, ну, велопробіг. Це дуже добре, коли люди не забувають, що завдяки кому ми можемо проводити такі заходи, і завдяки кому ми маємо завдячувати кожному ранку, кожному прожитому дню.
Героїзм Андрія вражає та підсилює нашу віру у справжню незламність та патріотичний дух усіх українських воїнів, які титанічними зусиллями і ціною власного життя виборюють мир та незалежність для України. За участь у веломарафоні він отримав диплом, пам'ятну медаль та сувенірну продукцію від Рівненської АЕС. Такі ж нагороди вручили й усім, хто здобув призові місця у кожній з вікових категорій. Лідерам спортивного заходу надали також сертифікат на право користуватися послугами пункту прокату реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро». Для переможців були подарунки від представників Червоного Хреста.
Такі акції, вони згуртовують і вони потрібні. Потрібні для того, особливо це сьогодні, для того, щоб ми могли такими акціями підтримувати наші Збройні Сили України для скорішої перемоги. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава! Цьогоріч 100ВЕЛОwatt пройшов вже всьоме. Другий рік поспіль захід має на меті не тільки популяризацію здорового способу життя, а й благодійну місію – підтримати ЗСУ. Під час веломарафону вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень. Організатори спортивного івенту – Рівненська АЕС, первинна профспілкова організація підприємства та організація молоді. Він пройшов за підтримки профспілки ДП «НАЕК «Енергоатом» та велокоманди РаЕС Тім. Спільними зусиллями та впевненими кроками усі разом атомники РаЕС наближають перемогу. Олена Муляр, Павло Жих, Андрій Затірка, телеканал «Енергоатом».